Накладка з рівного прямого волосся. Дуже рухливе, дуже живе. Накладка на сіточці. Дуже гарна якість. Сіточка дихає, легенька, тоненька. Тут немає стику, як бачите, немає такої ступені. Ось, якщо шкіра голови, то навіть як імітація шкіри голови. Але на темному воно не буде взагалі видно. Ось така накладочка — це складне фарбування. Для замовлення пишіть у Директ.